Знайдіть комфортну позу, в якій ваше тіло може повністю розслабитися, немов ви перебуваєте в м'якому, затишному місці. Зробіть кілька повільних, глибоких вдихів, відпускаючи напругу з видихом. Ви у безпечному просторі, і цей час присвячений лише вам. У цій медитації ви дослідник і привітний господар. Ви можете вибирати, які емоції запросити до себе, а можете просто спостерігати за тим, що приходить саме. Кожна емоція, навіть складна, це ваш внутрішній дороговказ, що несе мудрість. Довіртеся потоку вашої свідомості. Тепер запросіть відчуття глибокого спокою або легкості. Не змушуйте його, просто дозвольте йому виникнути, немов сонцю, що сходить теплого ранку. Уявіть, як це відчуття починає розтікатися вашим тілом, немов тепла, ласкава хвиля. Можливо, ви згадаєте конкретне місце, справжнє чи уявне, де ви відчуваєте себе абсолютно захищено. Дозвольте собі побути там. Поступово відчувайте, як кожна клітинка вашого тіла насичується цим станом безпеки та розслаблення. Це ваш внутрішній фундамент, ваша опора. Ви завжди можете повернутися сюди.
Тепер перенесіть увагу на фізичні відчуття, без мети їх змінити. Просто досліджуйте їх із цікавістю. Обличчя і голова. Помітьте відчуття в роті, відчуйте простір всередині голови, можливо, легкість або повноту. Центр тіла. Простежте за відчуттями в горлі, грудях, животі, центрах ваших емоцій, як вони дихають. Відчуйте вагу і тепло рук, ніг, усвідомте всю спину, простір, який вона займає, цілісність. Об'єднайте всі відчуття в єдине поле, ваше живе тіло, що пульсує. Дихання – це природний танок у цьому полі. Відчуйте, як кожен вдих народжується сам по собі, а кожен видих розчиняється у м'якій тиші. Відпочиньте в цих митях між диханням. Це крихітні портали до абсолютного спокою. Тепер зверніть увагу всередину. Чи чекає на вас якась емоція, яскрава чи ледь помітна? Хай якою вона є, запросіть її сісти поруч, немов дорогого і очікуваного гостя. Почніть діалог не словами, а через тіло. Де вона живе, знайдіть її осередок у тілі.
Чи вона має форму, колір, щільність? Яка вона на дотик? Чи вона тепла, холодна, статична, гостра, м'яка? Чи хоче вона щось сказати? Не історію, а відчуття. Можливо, вона просить простору або просто бути поміченою. Не поспішайте, дозвольте їй розкриватися. Якщо стало важко, поверніться у вашу внутрішню опору спокою. Ви – океан, а емоція – хвиля на його поверхні. Тепер легко відпустіть фокус із конкретної емоції і поверніться до того, хто спостерігає, до самої свідомості. Помітьте відчуття простої присутності, простору, в якому все відбувається. Усвідомте безмежну тишу, що перебуває за межами думок, за межами тіла. Ця свідомість незмінна, ясна і цілісна. Думки приходять і йдуть, емоції з'являються і тануть, а ця сутність залишається. Ви і є ця сутність. Поволі, ніжно починайте повертати увагу назад. Відчуйте, як це бути одночасно і цим безмежним усвідомленням, і людиною в тілі.
Ви несете цей внутрішній спокій із собою, як надійний фундамент. Життя буде тривати з його припливами та відпливами, але тепер ви знаєте, де знайти незрушний центр у самому собі. Ви повні, ви цілісні, ви вдома.